Ось це вирва від прильоту КАБу. Одна керована авіабомба зруйнувала тут всі будівлі в радіусі 50 метрів. Ми йдемо далі у пошуках людей. На вулицях пустка. Коли почалися атаки, лише за добу виїхало до тисячі осіб. Вслухайтеся, яка тиша. Тут було життя. Раптом зустрічаємо чоловіка на велосипеді. Сергій заїхав глянути, що з хатою. Сам евакуювався на цьому ж велосипеді, вивіз найцінніше.
Собачка і двох котиків <clears throat> повісив, що хватить
Добре, дякую. Не боялися сюди приїхати зараз?
А що я в Покровці до Покрова жив, що я вже привичний до цих обстрілів.
Вслід на дорогу виїжджає машина, водій зупиняється, просить не знімати його, але показує багажник. Там кілька мішків корму. Він теж приїхав глянути на свою оселю і взяв корм, щоб підгодувати безпритульних тварин. Трохи далі двоє чоловіків забирають речі із потрощеного магазину. А магазин коли прилетіло?
Та ну коли ж були тут прильоти, ми ж не знаємо, ми ж виїхали перві дні війни.
Один із них залишається у Краснопіллі.
Не виїжджав.
А чому?
А куди мені їхати?
Ну, десь пропонують там в Сумах.
Де? В общежитті з клопами.
Каже, стало тихіше, але FPV-дрони таки долітають.
Якщо треба, я вам можу показати, лежать заряджені.
Він розповідає, що допомагає відновлювати селище. Зокрема, готовий допомогти електрикам, адже на більшості вулиць світла немає.
3, 4, 5, 6 людей.
Тобто на всій вулиці, да?
А вам світ відновили?
Ні, нема ще.
Немає ще? Ну, РЕС.
Ну, надіємося, ждемо.
А ось ці люди приїхали глянути на свої ж оселі аж з Чернівців, куди евакуювалися.
Ми навіть не знали, що тут таке воно є.
Квартиру пошкодили ворожі снаряди, а потім ще й пограбували мародери.
Та вон видно, що ну, сліди лазять, наші доброжелателі. Ладно, видно, бачите.
Із пресофіцером 117-ї бригади Дмитром Лантушенком йдемо центром Краснопілля. Він сам місцевий із Сумщини і добре знає це селище.
Це була дуже успішна, класна громада, яка реально розвивалася, в якій будувалися школи, ремонтувалася школа, нова українська школа, бюджетні кошти вкладалися, де люди були, ну, повірте мені, щасливими.
Він вірить, що це щастя ще можна повернути, коли виженуть ворога з української землі. Зараз у Краснопіллі немає газу, майже все селище без електрики. Із Сумщини Ольга Читайло, Дмитро Матвієнко та Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.
Війна – це постійний ризик навіть у тилу. Сергій Скотар, командир інженерно-саперного взводу 14-го окремого полку. Він певнить, що йому готуються висунути обвинувачення у вбивстві, якого він не скоював. Розбиралася Олександра Ченкова.
Сергій Скотар у лавах ЗСУ понад 8 років. Виконував завдання у складі артилерії, розвідки. Нині він командир інженерно-саперного взводу 14-го окремого полку сил безпілотних систем. Утім, воїн каже, загрожують йому не лише ворожі обстріли.
Я розриваю зараз між Війною і кримінальною справою. У мене до, умовно кажучи, 12 годин вечора службові задачі. Після 12 годин вечора я вичитую весь кримінальний кодекс і шукаю, як себе захистити.
Це інтерв'ю із Сергієм ми записали 2 місяці тому. Аби поспілкуватися з журналістами, тоді командири відпустили бійця просто з фронту. За словами Сергія, правоохоронці готують йому обвинувачення у вбивстві, яке він не скоював. 27 лютого 22 року воїн отримав наказ від командування ОК «Південь» доставити двох офіцерів до командного пункту в Овідіополь, але дорогою їх почав переслідувати автомобіль.
Я сказав офіцерам, що я зараз спробую вийти, зупинити автівку. Вони мені дали дозвіл.
За словами Сергія, він показував відповідні знаки, аби зупинити авто, але водій намагався збити військовослужбовця.
Я зняв запобіжника, достав патрон в патронник, вистрілив вгору для того, щоб попередити водія, що буде застосована зброя. Натомість водій призупинився, потім додав газу, поїхав трохи далі і зупинився навпроти машини, де знаходилися офіцери, яких я мав охороняти.
Потім було ще кілька неприцільних пострілів, і автомобіль зник, розповідає Сергій. Він на довгий час забув про інцидент. Однак під час контрнаступу на Херсонщині, в якому боєць брав участь, його викликали на перший допит слідчі Нацполіції в Одеській області, адже водія, учасника того інциденту, пізніше знайшли мертвим. Утім, за словами Сергія, про статус йому не повідомили, а зброю вилучили лише через 1,5 року. І тепер захисник побоюється, що його звинуватять у вбивстві.
Машина не була розстріляна. Є фото журналіста з міста Овідіополь, який знімав ту ніч репортаж, і по його фото, вони, правда, тільки з переднього і бічного плану, але видно, що машина не розстріляна.
Слова воїна підтверджує один із офіцерів, якого в той день супроводжував Сергій. Саме його заблокував невідомий автомобіль.
Вийшли з машини, показали, що в нас є зброя, що ми військовослужбовці, були пов'язки, все, ну, все було повністю в однострої були. Людина, під'їхавши до автомобіля, в якому ми знаходилися, заблокувала двері. От, і прийшлось превентивно приміняти зброю пострілами вверх. Після цього він від нас уїхав.
Олександр Блідченко розповідає, поліція під'їхала на постріли і за деякий час по рації передали, неподалік знайшли тіло водія, який переслідував військових. Офіцер каже, ця справа покрита таємницею. Єдине, що вдалося дізнатися про померлого, це житель міста Овідіополь. Того дня був на підпитку. Чому він переслідував авто та як саме загинув, досі невідомо.
Як мені говорили, що в протоколах було написано, що людина Померла від крововиливу, але я сам особисто оглядав і машину в той час, коли його витягнули з машини, бо ми коли нас підвезли, він вже лежав біля машини. Ні на ньому, ні коло нього, ні на сидушці машини не було крові.
Ми звернулися до Національної поліції в Одеській області з проханням пояснити, на якому етапі слідство та який статус Сергія у справі. Відповіді, що це таємниця слідства і воно триває, ми чекали понад місяць. Зараз Сергій на передовій, робить усе, аби протистояти росіянам, але не знає, що чекає на нього у тилу.
Дуже сподіваюся, що ця справа нарешті закриється, тому що я виконував свої обов'язки і ця справа буде проведена, в принципі, за законом і за процедурою, так як воно мало бути.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ICTV, Єдині новини.
Тут реабілітують найважчих пацієнтів, цивільні та військові. Після поранень чи хвороб проходять ретельний курс лікування як фізичного, так і психологічного. До одного з таких центрів Дніпра приїжджають пацієнти з усієї країни. І не лише через сучасне обладнання. Тут працюють чудові фахівці, які мають індивідуальний підхід до кожного.
А по відчуттям вообще по нозі, ну, тут чуть-чуть притуплене, бо тут стягнуто.
Скороти м'язи максимально, воно да, уходить хоч. Оп, ще. Добре. Все, ще один разок.
Денис з Київщини уже вдруге.